Топотун не зміг знайти свої фарби, він пообіцяв каченяті намалювати листівку. Він вже все передивився, але знайти їх не міг. Мама ведмедиця зайшла до лігва і побачила цей безлад.
Топотуне, прибери негайно це, що за безлад такий. Мені навіть немає де ступити.
Мамо, потім мені треба знайти фарби.
І Топотун продовжив шукати їх далі, незважаючи на мамині слова. Мама ведмедиця пояснювала, що їй час готувати обід, але він її все одно не слухав і шукав далі.
Це було останнє попередження.
Пригрозила мама ведмедиця.
Я мушу тебе покарати.
Покарати? Мамо.
Так, покарати. До каченяти в гості ти не підеш і мусиш прибрати за собою цей безлад.
Топотун застиг. Мама ніколи не карала його, та ще й не дозволяє піти до ліпшого друга в гості. Ведмежа розгніваний вибіг із лігва і побіг чимдуж уперед. В голові у нього майорили думки, і він не міг їх заспокоїти, вважаючи покарання несправедливим.
Та як так? Мама ніколи мене не карала.
Проговорив він уголос і тільки зараз зрозумів, що він не знає, де він.
Ой, де це я? Як я тут опинився?
Дихання прискорилося, він почав шукати захист.
Мамо, де ти?
Гукав він з надією, що мама його почує, але мами поруч не було. Він оглянувся. Прислухавшись, він почув шум вітру.
Мамо, мамо.
Не тільки листочки шелестіли, але й верхівки дерев хиталися. Вітер наближався і ставав все гучнішим і гучнішим. Ведмежатко підняв очі до неба і побачив, як злі темні хмари сховали сонце.
Ой, чому стало так холодно? Зараз же ж не зима. І чому вітер так сильно кричить?
Могутня сила потягнула його до себе. Це був велетень смерч, великий, темно-сірий і такий сильний. Він потягнув топотуна до себе з жадібністю.
Мене затягує, я не можу втриматися.
Ведмежа нічого не зміг вже вдіяти.
Ой, я що всередині самого смерча. Мені пощастило, бо тут безпечно.
Там був туман, а стеля, наче спіраль, показувала рух самого смерча. Топотун грався з потоками вітра всередині, милувався красою і захоплено все роздивлявся.
Він почув чийсь голос.
Знищити ліс, знищити ліс.
Ведмежатко злякалося, невже це і є дух смерчу.
Ой, що це?
Він почав підходити ближче до його голосу, але завагався, став на місці.
Якийсь ворожий голос.
Топотун промовив.
Я повинен підійти, хоча мені страшно. Я повинен.
Зжавши лапки, міцно він продовжив йти на голос. Голос ставав все гучнішим, але слова ті ж самі.
Треба йти на голос. Ось знову.
Знищити ліс, знищити ліс.
Духу вихру цей ліс. Це моє життя, моє серце. Я не дозволю йому загинути. Зупинися, благаю.
Ти як тут опинився?
Мене ти сам і затягнув до себе. Я не міг пручатися. Був такий сильний вітер і така сила. А в тебе тут навпаки. Спокійно.
Ой, ой, нічого не розумію.
Духу вихру. Чому твій величезний смерч руйнує мій дім?
Твій дім?
Так, ліс – це мій дім.
Ой, вибач, мені дуже шкода. Я посварився зі своїм старшим братом, північним вітром. Ми грали в хованки, але він постійно мене знаходив і вигравав. Тому я образився на нього. А коли я ображений, тоді я дуже злий і заспокоїтися довгий час не можу. І навіть зараз гнів переповнює мене.
Але ж твій брат грав чесно з тобою. Насправді він не хотів тебе образити, бо чесність – це повага до іншого. Ти повинен навчитися краще ховатися і почнеш вигравати його. Ти колись ховався під корінням дерев?
Ні, не ховався.
Спробуй, там він тебе точно не знайде.
Дякую, ведмежа. Я спробую. А ще я зрозумів, що це дрібниця, і із-за цього не треба гніватися на братика.
Дух смерчу заспокоївся, і хмари розійшлися. Вони побачили, як північний вітер шукає його, плаче, бо не може знайти. Дух смерчу чимдуж полетів до братика, і вони обійнялися.
Пробач мене, братику, що постійно казав тобі, що ти не вмієш ховатися.
І ти мене пробач, брате північний вітре, ти казав мені правду, щоб я намагався краще, а я тоді подумав, що ти ображаєш мене, бо тобі це до вподоби.
Вони пробачили одне одному,
Мій братик.
і ось було чутно плач ведмежати. Північний вітер впізнав топотуна.
Ой, Топотуне, що ти тут робиш і чому ти так гірко плачеш?
Топотун заспокоїв мене і цим врятував свій ліс.
Але чому він плаче, вони не розуміли.
Я теж, я теж посварився з мамою із-за дрібниці. І взагалі я загубився і не знаю, як знайти дорогу додому.
Вони обійняли Топотуна, а потім північний вітер промовив.
Сідай мені на спину. Я знаю, де твоє лігво.
Топотун витер сльози і з надією в очах промовив.
Справді, я побачу маму?
Вони вже летіли над лісом, як Топотун почав пізнавати місцевість.
Мамо, мамо!
Пролітаючи недалеко від лігва, він побачив свою маму, яка відчайдушно кликала його.
Де ж ти, синочок? Топотуне? Де ж тебе знайти?
Он там моя мама. Спусти мене до неї.
Тоді північний вітер підлетів до землі, Топотун вистрибнув і побіг.
Мамо, мамо, я тут. Я боявся, що тебе не побачу. Мамо, пробач мені, пробач за мою поведінку.
І ти мені пробач, синку.
Так міцно, як зараз, він ще ніколи не обіймав маму.
Я тебе люблю, мамо. Добре, що ми знову разом.
Топотун зрозумів, навіть розгніваного можна заспокоїти і показати йому шлях до примирення. Він допоміг духу смерчу, але тим самим і собі допоміг.
Люблю тебе, мамо.
Промовляв щасливий Топотун.
І я тебе люблю, синку.
А ще мамині обійми ніхто не зможе замінити.
Матуся. Дякую, що дивитесь. Підпишіться на канал.